Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В АТБ з 22 жовтня по 28 жовтня включно будуть нові акції. Міцні знижки при оплаті карткою АТБ. Суміш рослинно-вершкова тульчинка 180 грамів, 72,5% жирності, не солона. Акційна ціна буде 35 гривень та 50 копійок. Сир плавлений сертоп гавда пластинами в упаковці 130 грамів. Акційна ціна буде 52 гривні та 90 копійок. Також чеддер пластинками буде з акційною ціною при оплаті карткою АТБ і безлактозний від Сертоп. Чай у пакетиках «Мінутка» чорний, загальна вага 140 грамів. Акційна ціна буде 48 гривень та 50 копійок. Якщо не помиляюся, вони йдуть без ярлику. Акційна ціна буде на соус Руна кетча український 40 гривень та 40 копійок. У склі об'єм 485 грамів. Вермішель швидкого приготування від своєї лінії. Є декілька варіантів смаків з яловичиною, з куркою. Вага 59 грамів і 2. Акційна ціна 9 гривень. Холодний чай від своєї лінії. Чорний зі смаком персику. Ось такий об'ємом 1,5 літри. Акційна ціна 33 гривні та 50 копійок. Халва від своєї лінії соняшникова з ароматом ванілі. Такі більші упаковочки по 300 грамів. Акційна ціна буде 31 гривня та 50 копійок. Колись її пробувала, дуже мені сподобалось, тож можу вам сміливо рекомендувати. Хочу щиро подякувати вам, що залишаєте свої рекомендації, враження, відгуки про ті чи інші товари. Не лише за позитивні відгуки, а й за негативні. Буває, вони цінніші навіть за позитивні, тому що ви дозволяєте скористатись своїм досвідом і не платити своїми коштами. Тому щиро вам дякую. Дякую всім, хто ставить вподобайки. Ось такі шоколадки молочні від Рошен вагою 90 грамів будуть по 44 гривні, якщо ви оплатите карткою АТБ. Молоко згущене від своєї лінії, незбиране з цукром, 8,5% жирності. Тут 900 грамів в упаковці, акційна ціна 99 гривень.
Досить суттєва буде знижка при оплаті карткою АТБ на ось таку рибку. Це є лосось солений, філе без шкірки. Вага 100 грамів в упаковці. Акційна ціна 79 гривень і 50 копійок. 97 гривень буде коштувати вугор гарячого копчення, філе у соусі унагі. Вага в такій упаковочці. Так, 120 грамів. Хто пробував, то залишайте відгуки. Фісташки від своєї лінії смажені солоні. Це ті, що в більшій упаковочці. Вага 150 грамів. Акційна ціна буде 124 гривні. Тісто для ліплення всього 18 кольорів буде з акційною ціною 50 гривень. Це дуже схоже до повітряного пластиліну, вони теж засихають, якщо залишити у відкритому вигляді, але це є тісто. Губки для взуття Silver в прозорому або у чорному кольорі. Вони йдуть такі компактні, з кришечкою. Ціна 20 гривень та 50 копійок. Рідке мило із дозатором 500 мл. Аромат оливкове або рожеві квіти за 35 гривень. Серветки паперові, одношарові, білі можна буде придбати за 28 гривень. Їх є тут 200 штук, вони недовгі, а ось такі звичайні прямокутні від розумного вибору. Емульсія для інтимної гігієни. Об'єм 400 мл. Акційна ціна буде 42 гривні. Вологі серветки універсальні від розумного вибору. 72 штуки, вони з клапаном. Акційна ціна буде 28 гривень. Нагадую, в цьому відео всі акції при оплаті карткою АТБ. Вже зовсім скоро будемо з вами дивитися на акцію, яка буде діяти для всіх. Тож підписуйтесь на канал і не пропускайте нових акцій. Думаю, багато з вас вже знають, що це за картки АТБ. Це є ось такі банківські картки. До речі, давно не було від Монобанку. Появилися в продажі. Це є картка АТБ, банківська картка. Вона коштує 50 гривень. Ви її реєструєте і вам 50 гривень повертається на картку. Є ще від А-банку. До речі, ви збирали лимони в Монобанку чи ні? Пишіть в коментарях.
Вибачаюсь, трошки шумно. Поповнити картки від АТБ можна в ось таких банкоматах. Нажимаєте, обираєте, від якого у вас банку. Не хоче. Ось, вибираєте і все по класиці купюри, і можна користуватися. Додатково економити. Дякую за перегляд. До нових зустрічей на каналі.